Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Друзі, доброго ранку. Ви знаєте, скільки б ти не знав всього, все одно до кожного ефіру готуйся, до кожної лекції готуйся. І от я коли готував матеріал для сьогоднішнього виступу про рослинне молоко або імітацію молока, я знайшов досить свіжу інформацію. Виявляється, 1,5 місяці тому, на початку грудня, у Великобританії апеляційний суд прийняв рішення заборонив використовувати термін молоко брендам, які виготовляють рослинні альтернативи. Суд пояснив це тим, увага, яке симпатичне формулювання, що молоко є результатом одного або декількох доїнь. Ну і англійці в цьому не піонери. Справа в тому, що декілька штатів у США прийняли закон, що забороняє терміни, наприклад, вегетаріанський бургер або мигдалеве молоко. У Франції, в ще деяких країнах діють відповідні закони. В Україні це ще остаточно не врегульовано. Деякі бренди продовжують зловживати довірою споживачів і називають свою продукцію або не молоко, або рослинне молоко, а деякі вже перейшли на більш таку нормальне формулювання, коли кажуть просто, наприклад, вівсяний напій. Але що думають про подібні продукти українці? Я поцікавився.
Не знаю, я не дієтолог, але можливо, воно справді підходить людям, які погано переносять лактозу. Краще надавати перевагу рослинному молоку. Я знаю мигдальне молоко, кокосове молоко, горіхове, бананове.
Мені дуже дивно, що його називають молоко, але я знаю, що воно виготовлено з екстракту рослин різних.
Я дуже люблю рослинне молоко. Я вважаю його набагато кориснішим за коров'яче і дуже хотіла б провести експеримент, відмовитись від коров'ячого молока і спробувати якийсь час побути суто на рослинному і подивитися на результати.
Для мене воно досить солодке, ніж звичайне коров'яче. І я не мав такого прям досвіду його вживання, але можу порадити для тих, хто, наприклад, хоче вживати менше цукру, там для збереження здоров'я, ваги, щось таке, ну, в цьому плані. Тому можна спробувати, потім вже вирішити, що тобі краще.
Я вважаю, що це дуже дорогий продукт, але вартує того, щоб його купили, тому що у деяких людей непереносимість лактози, тому їм це потрібно. Але, напевно, воно смачне. Я таке не люблю, я надаю перевагу коров'ячому молоку.
Ну, кожен має право на свій вибір, а ми почнемо з бази. Що ж таки, все ж таки те, що дехто називає рослинним молоком? Ну, це, по-перше, це зовсім не молоко. Зазвичай це напої виготовлені з різних рослин. Ну, ось давайте робимо перекличку. З сої, з вівса, з мигдалю або, наприклад, із кокосу. Багато людей, як вже сказала моя остання співрозмовниця, не переносять лактозу, і їм здається, що якщо вони будуть пити ці напої, то буде їм щастя. Ну, знову ж таки, мають право. Але ми повинні розуміти, що з юридичної точки зору термін «молоко» пов'язаний лише з продуктами тваринного походження. І в деяких країнах Заходу, як вже теж ми зазначили, вже є відповідне законодавче регулювання. А от професорка Олена Сидоренко, наша постійна фуд-експертка, стверджує, що логічніше і справедливіше називати ці напої не молоком, щоб це слово не фігурувало, а молочком. Чому? Послухаймо.
По-перше, це не молоко. Це сік рослин, або це витяжка з горіхів, або це там з кокосового горіха, наприклад, теж молочко. Це не молоко, це неправильно, це не можна так називати, це дуже некоректно. По-друге, виробнику чітко треба писати, що це напій на основі рослинного молочка, і давати правильно маркувальний склад. Якщо є люди, які не можуть або думають, що вони не сприймають молоко тваринне, коров'яче, то вони, відповідно, собі імітують. Я б сказала, що так можна сказати, це імітація молока тварин. Але про це треба чітко зазначати і розуміти, що цінність рослинного молочка і молока тварин зовсім різна.
Ну що ж, з назвою розібралися. І заради справедливості скажу, що деякі вітчизняні виробники навіть на упаковці не вживають навіть однокореневих слів зі словом «молоко». Ось тут написано «вівсяний напій». І це, по-моєму, найкоректніше. Тепер зупинимося на особливостях деяких видів подібних напоїв. Ну, наприклад, ось ідемо по тому, що у мене тут є на столі. Беремо соєве молоко. Воно має свою перевагу у тому, що тут дуже багато білка. Далі, для тих, хто слідкує за рівнем цукру в організмі, я раджу пити вівсяний напій. Ось він стоїть. Для тих, хто хоче знизити калорії, то кокосове молоко, не молоко точніше, а кокосовий напій буде найкращим варіантом.
Але важливо звертати увагу на склад продукту, адже деякі виробники додають до складу забагато цукру або інших додатків. Щоб наочно показати, які види рослинного немолока змінюють смак, ми підготували ось тут декілька чашок з кавою для того, щоб я покуштував і сказав, як змінює смак кави або чаю той чи інший напій. Ну ось давайте почнемо. Виявляється, що соєве молоко, що воно робить? От я наливаю. О, бачите, з'являється такий своєрідний кремовий колір, кремовий відтінок. Досить непогано. До речі, у складі цього соєвого молока найбільше продукту з сої. Далі, вівсяне молоко. Ну, я б не сказав, що дуже велика різниця, але надає солодкуватості. Ну, мигдальне. Мигдальне, де тут у нас мигдаль? О, трошки темніше. І присутній цікавий горіховий присмак. Тобто, друзі, ми маємо право обирати. Ми запам'ятали, що це не можна називати молоком, а краще це називати напоями. Вівсяне, мигдальне або якийсь інший. Так, шановні мої колеги, ви надихнулися?
Я так завжди переживав за твоє здоров'я, тому що ти одразу підряд всі види молока, що там відбувається всередині.
Все пробуєш, тестуєш.
Всередині все нормально, тому що я настільки загартований і тут дуже маленька доза.
Ну, це правда, це правда.
Ага, точно.
Костік, що наступного разу?
Мюслі. Теж неоднозначний продукт, начебто корисний, але глибока переробка, а глибока переробка – це завжди знак увага.
Несподівано. Що ж там вже здавалося б, та?
Окей.
Може бути. Дочекаємося. Костя Грубич, господи, знаю-споживаю. І мюслі наступного разу. Дякую тобі дуже.
Дякуємо.